Вітаю, друзі! Чим цього разу розплатиться Лукашенко з Путіним? Сьогодні жодна розсудлива людина не зможе давати 100% гарантію, що в Україну не війдуть білоруські війська. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам справді дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. До речі, якщо ви пишете коментарі, будь ласка, пишіть їх культурно. Адже коли ви читаєш те, що ви пишете, волосся аж дибки стає від того, наскільки, ну, м'яко кажучи, лайливе наше суспільство. Ну, про безграмотне я вже мовчу, бо ви іноді хоч читали те, що ви пишете. І через те, що насправді YouTube автоматично приховує ці повідомлення, що ми їх бачимо, а інші вже ні. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Лукашенко каже, що фактично вже обирає місце, де можна розмістити російські ракети «Орешник». Але я можу точно сказати, що поки що ніякого «Орешника» і ракет з ядерними боєголовками на території Білорусі немає. Тобто Лукашенко в цій ситуації просто бреше. Бреше він від страху, тому що він дуже сильно боїться, і викликаний його ось цей дикий страх і паніка з подіями в Сирії. Він переконався у тому, що Путін не в змозі сьогодні захищати тих диктаторів, яких він узяв на своє утримання. І падіння режиму Башара Асада в Сирії, звісно, вплинуло на психіку Лукашенка дуже серйозно. Що стосується ядерних ракет, то фахівці кажуть, і я, до речі, з ними погоджуюся, що на території Білорусі немає навіть сховищ для ракет із ядерними боєголовками. Він говорить про те, що нібито є якісь сховища з радянських часів, але річ у тім, що вони не збереглися. Насправді вони були зруйновані. І сьогодні Лукашенко може зберігати ці ядерні ракети тільки що в корівниках. Але ми розуміємо, що для їхнього зберігання необхідні умови, яких сьогодні в Білорусі немає. Коли Лукашенко виступав якраз у Борисові і говорив про ці ядерні ракети, то прямо згадував Сирію, Башара Асада, згадував усіх диктаторів, з якими він щільно товаришував у минулі роки. Саддама Хусейна, і Слободана Мілошевича, і Муаммара Каддафі.
Він приміряє долю цих диктаторів на себе. А ми пам'ятаємо, чим вони врешті-решт закінчили. Хтось помер у в'язниці, когось повісили, когось убив повсталий народ. Ніякий Путін у цій ситуації не зміг їх врятувати. І доля Башара Асада – це ще непоганий варіант для Лукашенка, якщо він встигне втекти до Москви. Ви ж розумієте, що пригнічувати людей можна якийсь час. Сидіти на багнетах можна досить довго, але не вічно. І Лукашенко вже при владі 30 років, і час його закінчується. Подивіться, врешті-решт, на стан його здоров'я. Виглядає він насправді, ну, м'яко кажучи, жахливо. Очевидно ж, серйозні проблеми зі здоров'ям і психікою. І це прекрасно бачить його оточення. Настрої в номенклатурі і навіть серед силовиків далеко не на користь Лукашенка, не кажучи вже про народ, який ненавидить свого диктатора. І звідси ось всі ці репресії. Вони ж теж викликані страхом. Чому людей заарештовують у Білорусі ось уже щодня протягом 4,5 років? Значить, не любить народ Лукашенко, і він дико боїться людей. Ось ці заяви щодо ядерних ракет, Орешника, це ж викликано страхом перед людьми. Я вважаю, що сьогодні після Сирії зрозуміло одне – Путіна треба добивати. І сьогодні необхідна всебічна підтримка України, необхідне озброєння України, необхідний дозвіл бити далекобійними ракетами вглиб території Росії аж до Москви. І необхідно знижувати ціну на нафту. Ось те, що нам обіцяв президент США Трамп під час своєї виборчої кампанії. Якщо ціна нафти дійсно знизиться до $40 за барель, то це виснажить остаточно Росію і допоможе нам, по-перше, припинити війну в Україні, а по-друге, це призведе до руйнування ось цього злочинного кремлівського режиму, завдяки якому сьогодні існують такі диктатури, як диктатура Лукашенка Білорусі. Це найголовніше, що, на мій погляд, сьогодні має зробити західний світ. Світлана Тихановська в інтерв'ю днями сказала, що на 100% виключає можливість участі білоруських військ на цьому етапі у війні проти України. З цього приводу скажу, що Світлана Тихановська для мене ніколи не була авторитетом. Вона не є лідером білоруської опозиції. Це радше декоративна фігура, яка розгубила весь свій авторитет і вплив на тяжіння цих 4,5 років після подій 2020 року. Сьогодні жодна розсудлива людина не може давати 100% гарантію, що в Україну не ввійдуть білоруські війська. Погляньте, що відбулося 6 грудня, коли Путін прилетів до Мінська. Ми знаємо, що було підписано концепцію безпеки союзної держави і договір про гарантії безпеки з Білоруссю. Цей договір про гарантії безпеки дуже сильно нагадує договір про стратегічне співробітництво з КНДР, після підписання якого, до речі, як ми пам'ятаємо, у Курську У Курську область були введені північнокорейські війська. Тому, ви знаєте, я не виключаю того, що ці договори були підписані для того, щоб білоруська армія вступила у війну в Україні. Ми розуміємо, що диктатору Лукашенко це невигідно. Навіщо тоді він підписував ці договори? Зараз я вам поясню. Все дуже просто. Тут насправді усе досить просто. У Білорусі серйозні економічні проблеми. Ну, це не секретна інформація. Лукашенко сьогодні потрібно від Путіна дві речі. Перше – це підтримка його сьомого терміну. А я нагадаю, що в Білорусі 26 січня відбуваються так звані президентські вибори, які, звісно, не є такими. Ну, можливо, правильніше було б сказати, що 26 січня відбудуться вибори Лукашенка. А друге, йому дуже потрібні сьогодні ресурси з боку Росії. Тому що вони вже там розділили російські кредити, яких немає. Тому що сьогодні економісти кажуть, що 2025 року в Білорусі можливий шоковий сценарій і обвал економіки. Ситуація вкрай важка, тому що західні санкції сьогодні насправді діють. Це серйозний удар по економіці. І санкції проти Білоруськалія, санкції проти білоруських нафтопродуктів, деревини, ну і там далі за списком. І білоруська економіка абсолютно сьогодні залежна від Росії. 90% білоруського експорту сьогодні спрямовується або в Росію, або через Росію. Це означає, що найменші коливання в російській економіці, а ми бачимо, що там уже почалися процеси, і в Путіна теж далеко не так добре сьогодні в економіці, одразу ж впливають на ситуацію в Білорусі. Білоруський рубль прив'язаний до російського, і після обвалу російського рубля ми побачили миттєву реакцію білоруського рубля, який почав падати, і банківські системи теж пов'язані. Ось ця залежність експортна, вона ж жахлива насправді. Тому наступного року цей картковий будиночок може завалитися. І Лукашенко саме тому підписав усі ці військові договори з Путіним в обмін на фінансову підтримку, без якої він просто вже не може існувати. Тому в цій сьогоднішній ситуації дуже важливо, щоб Україна чітко оголосила сьогодні Лукашенку, що в разі, якщо білоруська армія вступить у війну по військових об'єктах, і, зокрема, по резиденції Лукашенко, буде завдано ракетних ударів. Тобто він має чітко розуміти, що буде негайна реакція на можливий вступ армії у війну. Навіть якщо рішення Білорусі ухвалює не Лукашенко, а Путін, у цьому зверненні абсолютно є сенс. Адже Путін має розуміти, що відбуватиметься у разі, якщо білоруська армія буде втягнута у цю війну. Тому що Білорусь, ну, вона йому, знаєте, потрібна як транзитна країна. Ось що. Якщо буде завдано ударів по військовій інфраструктурі, зокрема по російській, а нагадаю, що на території Білорусі розташовані дві російські бази. Це вузол зв'язку ВМФ у Вілейці і станція РЛС під Барановичами, то це буде безпосередньо удар і по інфраструктурі Путіна. Ну а по-друге, Захід зможе блокувати кордон із Білорусією. Тоді зупиниться перевезення усіх товарів, які, зокрема, курсують з Китаю через територію Білорусі і з Росії.
Тобто це буде відразу завдано ще одного удару по економіці Російської Федерації. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята», як казав класик. Хоча, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого ж це сьогодні вже хвилює? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і якщо ви ще не підписані. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.